Чорнобиль. Це назва невеликого районного центру, що знаходиться в ста тридцяти кілометрах від Києва. Заснований ще за часів Київської Русі, стародавній Чорнобиль дав свою гірку назву потужній атомній електростанції, будівництво якої було розпочато в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році уже працювало чотири енергоблоки цієї електростанції із запланованих шести. Але в історію Чорнобиль увійде назавжди як місто, що дало назву одній з найбільших історій людства катастроф. Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди не забудуть ніколи. Вона була, як здавалось, найтихішою і найтеплішою, і не сповіщала про біду. Але о першій годині двадцять три хвилини сорок секунд, коли усі спали безтурботним сном, на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС послідовно пролунали два вибухи, які сповістили весь світ про трагедію століття. Відбулася величезна техногенна катастрофа на атомному об'єкті. Вибухи призвели до повного знищення реактора і його активної зони, системи охолодження, а також будівлі реакторного залу. Із жолоба реактора на декілька сотень метрів заввишки підіймався стовп продуктів горіння, сильний потік газової радіоактивності. Із ста дев'яноста тонн ядерного палива дев'яносто відсотків потрапило в атмосферу Землі. Викидень радіонуклідів за різними оцінками дорівнював чотирьом і більше вибухам в Хіросімі. Даху немає, частина стіни знищена, світло згасло, телефон відключився, руйнуються перекриття, підлога тремтить, приміщення наповнюється не то паром, не то туманом, не то пилюкою. Спалахують іскри короткого замикання, пристрої радіаційного контролю зашкалюють. Скрізь тече гаряча радіоактивна вода.
Саме такі жахіття побачили пожежники, які першими прибули на місце катастрофи і прийняли на себе усю силу радіоактивного випромінювання при спробі загасити пожежу на даху машинної зали. На жаль, це завдання було останнє в їхньому житті. Вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС призвів до викиду близько трьохсот мільйонів радіонуклідів в оточуюче середовище з активної зони станції та спричинив радіоактивне зараження п'ятдесяти трьох з половиною тисяч квадратних метрів території України. сто вісімдесят дев'ять тисяч гектарів орних земель та сто п'ятдесят сім тисяч гектарів лісів стали непридатними для обробки через високий рівень радіоактивного забруднення. Уже через дві доби після аварії рівень радіації в місті Прип'яті перевищував норму для населеного пункту більше ніж у сто п'ятнадцять тисяч разів, а в зоні реактора у сто десять тисяч разів. Найбільш небезпечна тридцятикілометрова зона відчуження, площа якої становить дві тисячі сорок чотири квадратних кілометри, була офіційно визнана непридатною для життя. Ці землі було огороджено і названо Чорнобильською зоною. І попелом покрились села, і згинуло усе живе. Пропали усмішки веселі, замовкло птацтво лісове. Щоб урятувати людей від смертельної радіації, які жили в межах ураженої зони, їх усіх евакуювали. До міста Прип'ять в неділю, двадцять сьоме квітня, прибуло більше двох тисяч автобусів для евакуації, і люди, хто в чому був, прихопивши тільки документи і гроші, без речей, без змінного одягу, сідали в автобуси, і їх назавжди вивозили із рідних домівок, обнадіявши обіцянкою про повернення. А в тім селі ні голосу, ні звуку. І вікна випромінюють розлуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи. Як відомо, і зараз у зоні відчуження проживають люди. Їх дуже мало. Та все ж таки вони там живуть.
Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних із скорботним часом ядерного апокаліпсису. Чорнобильська біда надовго залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого уже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм життям та здоров'ям. Земля моя, я знаю, все здолаєм. Я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Устаньмо і помовчимо мить у пам'ять про тих, хто заснув вічним сном, сказавши своє вагоме слово у цій трагедії. Чи знаєш ти, дитино, чи знаєш взагалі, що сталося в Україні, на нашій на землі? Чи знаєш ти, дитино, що сталося в ті роки, коли з хмарини пилу закрились всі зірки? Про ніч весняну теплу, що не несла біди, про тих, хто йшов до пекла, рятуючи живих, про тих героїв славних, що полягли в ЧАЕС, про душ їх відгук давній, що чутно із небес. Ще пам'ять не забута, біль не минув і гнів, і знову говорити нам не забракне слів. Я вірю, дзвони стихнуть, прийде година миру не тільки у Чорнобиль, а й в нашу Україну.